Добрий день, сонце, добрий день, земля, добрий день, друзі, добрий день, я. Рада вас бачити. Сьогодні я хочу розповісти одну пригоду, яка зі мною трапилась. Я гуляла в лісі і побачила дерево. Там було дупло. Я заглянула в нього і знайшла там незвичайне яйце. Із нього з'явилася така чарівна тваринка. Я думаю, йому треба дати ім'я, адже кожен з нас має право на власне ім'я. Допоможіть мені його придумати, але спочатку я вам поясню, що ж таке ім'я. Ваше ім'я – це слово, яке дають дитині при народженні. Ваші батьки з усіх сил намагались придумати для вас найкраще ім'я, і ви зростаєте разом з ним. Я зараз вам поясню, що означає рости разом зі своїм іменем. Наприклад, це хлопчик маленький, його зовуть Вова, а коли він виросте, його будуть звати вже Володимир. Імена складаються зі звуків. Є імена, які починаються з одних звуків. Наприклад, Аліна, Аня, Анастасія. Всі вони починаються на звук А. А ще існують короткі і довгі імена: Єлізавета, Ярослав, Поліна. Це довгі імена, від них утворюються короткі – Ліза, Ярік, Поліна. Ви почули? Одні й ті ж імена звучать по-різному. Часто ваші батьки називають вас пестливими іменами. Це ваші імена, які звучать ніжно і по-доброму. Міша – Михасик, Софія – Сонечка, Максим – Максимчик, Вікторія – Віка. Я пропоную спробувати звернутися до тих, хто поруч з вами, пестливим ім'ям. Бачите, так дуже приємно і вам, і тому, до кого ви звертаєтесь. Ім'я дуже важливе для кожного з нас. Ми повинні добре відноситись до інших імен і до свого теж, не вигадувати дразнилки для чужих імен, а звертатися один до одного по-доброму і з повагою. Адже наші імена дали нам наші батьки і з всією любов'ю їх вибирали. Тож давайте назвемо нашого нового друга. Подивіться, що у ньому найнепримітніше, чим він зразу відрізняється. Так, роги і великі очі, а ще подивіться, у нього дуже багато зірочок на тілі. Тому я думаю назвати його Зірка, а пестливе буде Зірочка, в честь нашої групи. Ну як вам подобається? Тож приємно познайомитися, Зірочка. Що ж, дітки, я і наш новий друг Зірочка вам дякую за допомогу. До зустрічі, малята!